Чемпіонат Європи – це, безумовно, справжнє свято як для кожного учасника турніру, так і для мільйонів уболівальників. Звичайно ж, на такому статусному континентальному турнірі, який проходить раз на чотири роки, нам найчастіше закарбовуються у пам'яті знакові матчі, сенсаційні результати, зіркові особистості на полі, красиві голи та ті емоції, які неможливо описати словами. Але жоден великий турнір також не обходиться без скандалів та неоднозначних чи суперечливих подій. І чемпіонат Європи, звичайно ж, не виняток. Сьогодні канал COTENACCIO розкаже вам про найбільш скандальні та шокуючі моменти в історії Євро, які вже стали невід'ємною частиною та справжньою класикою цього турніру. Друзі, перш ніж розпочати розповідь, хочемо попросити вас підписатися на канал COTENACCIO, а також на наші соцмережі, на канал COTENACCIO у Telegram, а також на нашу сторінку в Instagram. Там ви знайдете багато цікавого та унікального футбольного контенту, який вам точно сподобається, а також розіграші призів та різноманітні інтерактиви. Всі посилання залишаємо в описі під відео. Друзі, щиро вдячні за вашу підтримку. І розпочнемо нашу розповідь з унікального епізоду, правдоподібність якого зараз справді дуже важко повірити. Чемпіонат Європи тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, півфінал. На стадіоні Сан-Пауло у Неаполі господарі турніру збірна Італії приймають команду ес ер ес ер. Основний та додатковий час гри завершився нульовою нічиєю, а про серію пенальті у ті роки мова не йшла. Її введуть у футбольні правила дещо пізніше. І як ви думаєте, яким чином тоді вирішувалась доля путівки у фінал турніру? Звучить справді неймовірно, але переможець матчу визначався шляхом жеребу, а точніше підкиданням монетки. Якщо говорити простими словами, то капітани обох команд повинні були обрати герб чи копійка. Перед початком такої дивної процедури захисник сквадри Адзурри Тарчізіо Бурньїч швидко заспокоїв свою команду, адже монетку мав підкидати Джачинто Факетті. «Усе закінчено», – посміхнувся Бурньїч. «Факетті щасливчик». У підсумку капітан італійців виправдав свою репутацію, вигравши дуель у свого опонента, та відправив Італію у фінал. Звичайно, про ніякий скандал тут мови йти не може, адже це була чиста випадковість, і удача тоді була на боці італійців. Але ситуація справді виявилася максимально дивною та незвичною. Але ось у фінальному матчі цього ж чемпіонату Європи шістдесят восьмого року, в якому сквадра Адзурра протистояла збірній Югославії, було помітно, що на полі відбувається уже щось незрозуміле. Поєдинок видався насиченим на гольові моменти, а відкрили рахунок у тій грі балканці. Хоча неозброєним оком можна було вгледіти, що головний арбітр симпатизує саме господарям турніру, і як він тягне їх за вуха до трофею. Спочатку рефері не призначив очевидний пенальті у ворота Італії, а також прийняв декілька неоднозначних рішень не на користь балканців.
А ключовий епізод стався за десять хвилин до завершення гри. Арбітр призначив штрафний у ворота збірної Югославії. Балканці ще не встигли вибудувати стінку, як Доменгіні, не дочекавшись свистка арбітра, виконав стандарт і зрівняв рахунок. У підсумку той матч, як і проти ес ер ес ер, також завершився в нічию, але у фіналі переможця вже не визначали за допомогою підкидання монетки. Було вирішено провести додаткову фінальну гру через два дні. І у тому поєдинку італійці виграли з рахунком два нуль та підняли над головою омріяний трофей. Завжди ставтеся з повагою до свого суперника. Цю спортивну аксіому повинні знати навіть діти. Але у футбольній історії було немало випадків, коли гравці нехтували цим правилом. Один з таких епізодів відбувся на Євро вісімдесят вісім одразу по завершенні півфінального матчу між збірними Нідерландів та Німеччини. У тій грі помаранчевим вдалося закамбечити і вирвати перемогу, а одним із головних героїв зустрічі став Рональд Куман, який і гол забив, і в обороні надійно відіграв. Але епізод, який стався вже після фінального свистка, перекреслив всі досягнення Кумана у цьому матчі. Захисник, обмінявшись футболками з хавбеком німецької збірної Олафом Тоном, почав нею показово витирати свою п'яту точку. Цю мерзенну витівку не тільки побачили гравці і вболівальники. Некрасивий вчинок Рональда потрапив в об'єктиви камер і був розцінений як навмисний акт неповаги до німецької команди та її фанів, та ще більше загострив уже і без того напружене суперництво між двома збірними. Я збентежений, бо не бачив нічого подібного у своїй кар'єрі. По-моєму, це справжнісінький скандал. Деякі гравці плачуть у роздягальні, і їх можна зрозуміти. Наставник збірної Чехії Йозеф Хованець на силу підбирав слова після матчу першого туру групового етапу Євро дві тисячі проти голландців. То була справді драматична гра. Після перерви чехи зім'яли іменитих господарів, створивши багато гольових моментів. Але другий тайм запам'ятався не тільки цим. Можна пригадати легендарний епізод, коли Томаш Ржепка, сфоливши у боротьбі з Едгаром Давідсом, ледь не отримав на горіхи від одіозного П'єр Луїджі Коліне. Італійський арбітр брутально відштовхнув чеського захисника та просто знищив його своїм поглядом. Ця емоційна сцена назавжди увійшла в історію футболу, майже як крик Едварда Мунка. На цьому пристрасті не вляглися. Через декілька хвилин Ян Коллер та Яп Стам зіткнулися головами після удару від воріт. Звичайно, могутній голландець планував грати далі, але Коліна помітив пошкодження над оком захисника та відправив його за межі поля. У той момент на полі не відбувалося нічого цікавого, тож режисер трансляції вміло жонглював кадрами, час від часу переключаючи увагу на Япа Стама, якому лікар зашивав брову біля поля прямісінько у прямому ефірі.
А ось справжній скандал розгорівся у самому кінці матчу. Апогеєм цієї насиченої гри став епізод у штрафному майданчику Чехії. Іржі Нємець після подачі з флангу ледь притримав за футболку Рональда де Бура. Голландець артистично завалився на газон, а коліна вказав на точку. Павел Недвед навіть став навколішки у спробах переконати арбітра не ставити пенальті за такий фол. Але П'єр Луїджі був невблаганним. Франк де Бур реалізував вирок, а уже після фінального свистка, який зафіксував рахунок один нуль на користь Нідерландів, італійський рефері ще довго відбивався від чеських футболістів, які його оточили. Безперечно, контакт між учасниками фатального епізоду був, але ставити подібні одинадцятиметрові на настільки великому турнірі. У результаті чехи з трьома очками посіли третє місце у групі та вирушили додому, а голландцям борг повернувся у півфіналі. Помаранчеві поступилися Італії саме у післяматчевій серії пенальті з тим самим фантастичним перформансом Франческо Тольдо. Чемпіонат Європи у дві тисячі четвертому році став одним із найбільш цікавих та сенсаційних за всю історію проведення цього турніру. І тут мова не тільки про казковий результат греків, сенсацій вистачало і зі знаком мінус. Один з таких прикладів – збірна Італії, яка їхала на той турнір у статусі одного з головних претендентів на перемогу. Але Сквадрі Адзурі не вдалося навіть вийти з групи, яка, як то кажуть, на папері вважалась досить прохідною. Причому проблеми італійців почалися уже з першого туру. У матчі Італія-Данія забитих м'ячів не було, і швидше за все ця гра швидко б вивітрилась із пам'яті вболівальників, якби не один скандальний момент, який в подальшому суттєво вплинув на результати італійців. В одному з ігрових епізодів лідер сквадри Адзурри Франческо Тотті плюнув у півзахисника збірної Данії Крістіана Поульсена, який весь матч грав персонально з італійцем, і наважився того штовхнути. Під час матчу арбітр цього не помітив, але згодом данці змогли довести, що такий інцидент був. Одна із відеокамер на стадіоні зафіксувала момент плювання. Вже у наступних поєдинках італійці грали без свого ватажка, адже за цей плювок Тотті отримав трьохматчеву дискваліфікацію. Згодом Франческо назве плювок у Поульсена найгіршим вчинком у житті і скаже, що не розуміє, як це сталося. Але з пісні слів не викинеш. Зрештою, ця брудна витівка зіграла свою роль у невдалому виступі Сквадри Адзурри на тому Євро. Але це не вся історія, пов'язана зі скандалами та зі збірною Італії на Євро дві тисячі чотири. На цьому турнірі і в цій же групі було зіграно ще один матч, який одразу назвали дуже дивним.
Напередодні вирішальних матчів групи С склалася рідкісна турнірна ситуація. Шведи та датчани набрали по чотири очки, італійці – два. Перемога сквадри Адзурри над аутсайдером збірною Болгарії виводила б їх до чвертьфіналу, але за однієї умови. Паралельний поєдинок між скандинавами має закінчитися з будь-яким рахунком, окрім два два чи більш результативної нічиєї. Інтрига трималася до самого кінця, а розв'язка була по-справжньому шаленою. Італійці, граючи з болгарами один один, вже у компенсований час таки забили переможний гол. Збожеволівший від щастя Антоніо Кассано мчить до тренерської лави і хапається за голову, а в його очах з'являються сльози. Нападник очікував почути будь-що, але тільки не те, що шведи у паралельній грі на вісімдесят дев'ятій хвилині зробили рахунок два два. Причому відігралися шведи завдяки грубій помилці данського воротаря. Звичайно ж, серед італійців одразу почалися розмови про те, що скандинави змовилися та зіграли так, як було вигідно обом збірним, щоб вийти у плей-офф. Чи дійсно була змова, невідомо. Як то кажуть, не спійманий, не злодій, і все так і залишилося на рівні чуток та домислів. Але сам матч закарбувався в історії як дуже дивний та підозрілий. У якості бонусу хочемо вам розповісти про ще одну дивну та досить підозрілу історію з відбіркового циклу до чемпіонату Європи вісімдесят четвертого року. Для збірної Іспанії двадцять перше грудня вісімдесят третього року був вирішальним днем. Саме тоді Фурія Роха мала провести заключний поєдинок у рамках відбору до Євро вісімдесят чотири. Суперник абсолютно прохідний – збірна Мальти, яка вважалась однією із найгірших у Європі. Але завдання для іспанців було із зірочкою, точніше, практично неможливим для успішного виконання. Вся справа в тому, що для потрапляння у фінальну частину турніру збірній Іспанії необхідно було здобути перемогу з різницею як мінімум в одинадцять м'ячів. Лише у такому випадку іспанці могли обійти у таблиці збірну Голландії, яка набрала таку ж кількість очок. Цікаво ще й те, що у першому колі команда Мігеля Муньоса не без проблем обіграла європейського карлика лише з рахунком три два, а за останні сім матчів відбору іспанці забили всього дванадцять м'ячів. Не вірили у свою команду і вболівальники. На п'ятдесятитисячний Беніто Вільямарін у Севільї прийшло лише вісімнадцять тисяч глядачів. Після першого тайму рахунок не був обнадійливим для збірної Іспанії. Фурія Роха перемагала три один. Але те, що відбулося у другому таймі, нічим іншим, як словом «фантастика», описати неможливо. Господарі поля забили необхідні дев'ять м'ячів, встановивши потрібну різницю голів. Якраз рівно одинадцять. Ну і що це було? Справді величезна жага до перемоги і виходу на Євро, чи все-таки договірняк?
Достеменно невідомо, як збірній Іспанії вдалося таке здійснити, але голландці на диво не обурювалися такому результату та після гри навіть привітали суперника з успіхом. Та й УЄФА вважав за краще заплющити очі на більш ніж підозрілий рахунок, не ставши проводити розслідування. Здобувши путівку на Євро, іспанці в результаті дійшли до фіналу, де поступилися французам. З того року команда не пропустила жодного чемпіонату Європи та світу. Напишіть у коментарях, який чемпіонат Європи став для вас першим, який ви переглядали по телевізору, та які матчі увійшли у вашу особисту колекцію як найбільш пам'ятні у розіграші цього турніру. Нам буде дуже цікаво прочитати ваші коментарі та поспілкуватися з вами. Ми за цим дуже скучили. Як завжди, дякуємо вам за цікаві коментарі та вподобайки, адже ваша активність суттєво допомагає нам у цій непростій справі. До наступних зустрічей на каналі Котеначчо.